Збираємось молотити сою. Поспіла вже. Поки що не тріскається, але до цього недовго. Чіпається жатка. Збирання розпочато. Подивимося втрати. Трошки зерна вилущується, тому що вже суха від ударів мотовила. Втрати є, але не критичні. На війні не без убитого. Далі нема трошки. Воно є ще сира солома. Можливо, вона витягує за собою у різак трошки насіння. Але нічого, це не критично. Вперед, дай Боже зібрати достойний результат важкої праці.